Привіт! Сьогодні Всесвітній день читання вголос. А ви любите читати? Читати – це круто, особливо вголос. Давайте подивимось, як це роблять ваші ровесники.
Жив собі зайчик, вушка сплюшка, ходив на базар, грався з вушками, купував моркву й капусту хрумку, а іноді гризяв кору в саду. Одне слово, жив, як усі зайці, аж раптом надибав зернятка оці.
З базарчика якось він біг через ліс, велику морквину у торбі ніс і подумки нею вже ласував, аж раптом спіткнувся і мало не впав.
Вже роззява наш зайчик шепоче, та бачить на стежці мішечок, а в тому мішечку зерняток зо двісті, таких маленьких, що шкода з'їсти.
Узяв його зайчик собі в торбину, подумав: завтра у супчик вкину. Може, якась це заморська приправа, тож супчик у мене вийде на славу.
Та спробував вдома кілька на зуб і вирішив: це не годиться в суп. Гірчить у роті, ще й аромату від цього нібито небагато. Не варто ниби псувати страву. Краще я посажу їх, цікаво.
А був наш зайчик, варто сказати, трішечки, знаєте, лінькуватий. На грядці в нього все більше пусто, легше копити моркву і капусту, аніж лопатою лапки трудити, і спинку гнути, і воду носити.
А тут його раптом як підмінило, мов додалося в зайчика сили, грядку копає хвацько, на славу що за зернятко, дуже цікаво. Іде лисичка, хитру жартує. Уже базарчик тебе не рятує? Матимеш власну моркву і капусту, дуже смачненькі зайч... зайчики толсті.
Зайчик від неї сховався до хати, каже: не зможеш мене наздогнати, лапки у мене прудкі, не загину, я сію на грядці заморську рослину. Каже, достатньо її скуштувати, і зайчик зможе навіть літати.
А що ж буде далі? Хочете дізнатися? Тоді завітайте до Чернігівської обласної бібліотеки для дітей. На вас чекає чудова збірка Івана Андрусяка «Зайчикова книжечка».
Читайте вголос, це весело!